І у мене питання: якщо ми дбаємо про армію, те, про що я можу сказати сьогодні з цієї трибуни, скажіть, будь ласка, як могло так трапитися, що 6 мільярдів не фінансовано на лікування політравми поранених військових? Чому 8 мільярдів недофінансовано на закупівлю ліків для особливо тяжких випадків, орфанних захворювань, тяжких поранень? 8 мільярдів недоплановано. Нас що, планово вбивають? Скажіть, будь ласка, чому на реабілітацію поранених військових недоплановано приблизно біля 5 мільярдів гривень? Нам що, не треба реабілітовувати, протезувати, лікувати наших поранених бійців? Я не можу далі, чесно кажучи, навіть говорити про такі речі, тому що досі харчування наших поранених військових в лікарнях комунальних залишається на рівні 39 гривень 70 копійок.